На заколочку саму ось атласна стрічка розова. І приклею її. Приклала, відміряла і відрізала на термоножі. Термоніж можна придбати у мене. Кого цікавить, запитуйте. Основа з дерева, запасна струна у подарунок і заклеюю сюди. Невеличкий кусочок мені потрібно. Зафіксувала. Далі мені потрібно заклеїти ось ці всі детальки, які є. Я їх додатково обробила фетром. В коментарях є відео, як це все обробляти. Загинаю.
Може так бути, що забагато клею він повилазив. Просто пістолетом нагріваю і забираю. Коли нагріте, він не пече, тому пальці не пошкодить. Ось так. Наступний сюди бантик буде розовенький. Далі наполовину, тому що зверху буде ще бантик. Приклеюю я з короною, а внизу вже додаю, щоб було місце на біленьке. Можна так. Можна її корону під низ не давати, дати поверху. Це вже за вашим бажанням. Якщо давати поверху, потрібно дуже швидко відірвати і залишки клею забрати. Зараз спробую це зробити з вами. На гарячий клей вона приклеюється досить швидко. Далі все, що стирчить, забираю пістолетом.
Нагріваю пістолетом. Коли нагріла пістолет, то він гарно все знімається. Проблематичніше з фетру зняти, бо вже прилип. А з самої шкіри ось ніяких проблем з цим немає. Далі я сюди закріплюю на заколку. І обтягую стрічкою. Ось дійшла я сюди. Зайве відрізала, бачите, воно не торочиться і з ним можна вже працювати. Економія часу і роботи. Коли ось тут такі є, доходите сюди і вам не подобається, ось так. Стрічка форму набрала заколочки. Все гарно і ефективно. Далі трішечки я її як розрівнюю, щоб можна було саму корону приклеїти. Ось так. Можна по-інакшому, можна сюди приклеїти корону. Це за вашим бажанням, як вам подобається.
Можна спробувати тут зробити її. Пістолетом пройшлися, якщо не залазить, і зробити її сюди. Це ж буде ефектно виглядало. Це вже за вашим бажанням. Мабуть, я її тут так і залишу, лише тут попробую убрати клей. Це є фетр, він убирається також, звичайно, довше, ніж на екошкірі, але забирається. Максимально близько засуваєте, наскільки це можливо. І додатково зверху ось цей шар також приклеюєте не сильно, бо витече і буде видно. Не потрібно там багато зусиль прикладати. Ось. Це моя заколочка. Де шаблончики такі заказати, пишіть мені в коментарях, я надам ссылку на магазин. З ним я працюю довго і термонаклейки також можна в ньому заказувати. В наступних відео покажу, як з такими робити. Дякую за перегляди. Який вам варіант краще сподобався? Ось такий чи зверху? Пишіть в коментарях. Всім гарного і тихого дня!